Вітання, друзі! Сьогоднішній мій шортс буде про вдячність. Ми бачимо, що відбувається останніми днями в Україні. І я хочу сказати, я була свідком вибуху в Одесі під час онлайн занять із своїм куратором. Я це чула на власні вуха. І я хочу сказати, що ви герої, люди, які залишаються в Україні, підтримують Україну і ще й нас підтримують, хто за кордоном, дають нам знання, дають нам освіту і атестати, дипломи. Я висловлюю щиру подяку. Так само і тих, хто за кордоном робить щось для України і активно підтримує тих, хто там. Я не знаю, чим займається Організація занепокоєних націй і відправляє різні делегації. І ми знаємо, що Норвегія дуже широко працює над тим, щоб розширити список безпечних територій. Насправді це не так. По факту це не так. Звісно, є західні, які більше, які менш. Давайте не будемо ділити на тих, хто більш і менш. Давайте будемо ділити на те, що всюди є людське життя. І ефект несподіваності може принести зовсім іншу статистику і кордони безпечності. Тому оця делегація дипломатів із Норвегії на власній шкурі відчула, як то воно перебувати в Одесі. Можливо, вони в кожній області роблять такі поїздки, то, спілкуючись з місцевим населенням, вони кажуть, та нехай побільше іноземців приїжджає і відчує на власній шкурі, наскільки там безпечно. Хай береже вас усіх Господь. І щира подяка ще раз усім, хто трудиться для кожного українця. Па-па.